Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ця дорожня розв'язка в кінці Мазепи стала фатальною для багатьох автомобілістів. Часто їдучи на швидкості, не встигаючи загальмувати, водії врізалися просто у бордюр кільця. Першими на цю проблему місцевій владі вказали журналісти «Народного контролю». Кілька місяців і кільце реконструйовано. До десяти аварій на рік, деякі з летальними наслідками, машини тут часто не розминалися або просто врізалися у бордюр кільця.
Немає знаків, немає лежачих поліцейських. Водії є різні, хтось їздить швидко, хтось їздить помалу.
Працівники сусіднього автокомплексу неодноразово були свідками аварій, зізнавали, що і вони частенько надавали медичну допомогу постраждалим. Жертвами Д Т П були й самі.
Машина на швидкості в нічну пору сутки в'їхала в наш паркан, тобто зазнала матеріальних збитків, що для нас, що і для себе.
Дуже багато машин б'ється. Хотіло би, може би, зробили якісь нижчі бордюри, щоб машини туди вискакували, якщо вони вдаряються в бордюри.
Наполегливі візити до місцевих чиновників, контроль під час реконструювання і дорожню розв'язку оновлено. Бетонний бордюр навколо кільця ліквідували, натомість заїзд на нього зробили похилим. Зміни перевіряємо особисто із водіями.
Ми можемо опинитися, звичайно, на траві. Як мотоцикл, так і машина. Тобто тут зроблений певний кут, тобто він не є такий різким, як раніше тут стояли ці бетонні плити. Тому від цього кольця тільки одні позитивні речі. Тому дуже дякую вам за таку модернізацію в моєму місті. Дякую наразі.
Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Ботюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.